Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати желейний торт. У мене на каналі вже є декілька видів таких тортів. Ну, сьогодні я буду знову готувати і покажу вам, розкажу, як я вже по якому рецепту буду сьогодні його готувати. У мене в коментарях були там такі трошечки зауваження, а трошки запитання. І казали, ви трошки забагато даєте оцього желатину на таку кількість там сметани. Замало води даєте для желе. Ну, я по такому рецепту роблю і покажу вам сьогодні ще раз. І скажу вам, що я роблю його так, щоб він гарно нарізався, щоб він гарно тримався. А якщо ви хочете, щоб він не був такий дуже, як кажуть, тугий, можете трошечки собі додати більше води для желе там, чи желатин там трошечки менше додати до тої кількості сметани, чи на чому ви там робите. Це не обов'язково по якомусь такому рецепту, як хтось робить. А якщо вам подобається по моєму рецепту, робіть по моєму. Він виходить гарний, упругий і гарно нарізається. А тепер скажу вам, що буду сьогодні додавати до цього торту. Ну, желатин для сметани. Я взяла такі дві пачки по 25 грам. У мене сьогодні 1 літр сметани. Це я сказала в літрах. 5 пачок такого желе. 2 червоних, 2 зелених і одне отаке. Ванільний цукор один. Цукрова пудра. Я поки взяла отакий на 250 мл стакан, а там буду пробувати вже на цукор. Печиво таке шоколадне і печиво хрустик з маком. І взяла 5 таких цукерків шоколадних. Це для прикраси, щоб зверху трошки прикрасити. І скажу вам, що от я зараз буду заливати желе, робити, розробляти. І вже взяла з холодильника сметану, поставила на стіл, хай вона гріється, щоб коли ви будете додавати оцей розтоплений желатин до неї, щоб вона не звернулася. Вона повинна бути вже така трошечки кімнатної температури. Навіть можна її підігріти на водяній бані, щоб вона вам не звернулася, щоб не була дуже холодною. Ну, перше за все, я буду розводити желе. І покажу вам зараз. Буду розводити желе. Але я розвожу сьогодні по другому методу. Мені дівчатка підсказали, що не треба ставити на водяну баню там і його розводити на водяній бані. Можна зразу з стакана отак насипати кип'ятка і гарно розводиться. Попробую. Висипаю желе в тарілочку. Це стакан у мене на 250 мл. Він трошки неповний. Можна на 250 мл набрати його повний-повний. І залию сюди.
От і побачу, як він швиденько розійдеться. Желе я вже все розтворила і скажу вам, що мені на водяній бані чомусь кажеться, що воно і швидше розтворяється, і краще. Ну, але це вже кожен хай робить, як йому подобається. А сьогодні я попробувала так. А зараз буду ставити в коридор, і в коридорі воно гарненько застине і швидко. На дворі сьогодні такий трошки морозець, я думаю, що не треба і в холодильник ставити його. Пройшло 40 хвилин, і я подивилася, желе вже майже, майже застило. Я буду тепер заливати желатин, хай розбухає. І ще одну пачку, дві пачки по 25 грам. І 200 мл взяла кімнатної температури води. Кип'яченої води. Кипяченої. Так гарненько розмішаю його і залишу, хай набухає. Поки желатин набухає, я додам до сметани ванільний цукор. У мене тут 16 грам. І буду додавати цукрову пудру. І гарненько вимішаю. Я попробувала на цукор і на мій смак ще треба трошки додати цукру. Отак, трошки менше, як половина стакану ще додам. Так, добре перемішала. Попробувала на цукор, не треба більше цукру. А я трошечки поламаю оце печиво. Отак просто пополам. Можна так і цілим його туди закинути. Я люблю, щоб трошечки воно було поламане. Печиво готове. Желатин гарно теж набух і ставити на водяну баню. Покажу, желатин гарненько розтопився і ставлю, хай трошечки остине. Поки желатин буде трошки остивати, а я от поріжу желе. Покажу вам, як воно зловилося. Дивіться, як гарно. Бачите, які кусочки ціленькі, гарні. Такі. Зараз все так поріжу. Желе нарізала. Я буду засипати сьогодні в таку миску. Я застелила її харчовою плівкою. Ну і таку ще стекляну, якщо сюди не поміститься. І тепер я люблю його все разом в сметані перемішати і просто заляти у посудину. Ну, а сьогодні вже зроблю так трошечки інакше. От беру, трошки простив.
Желатин і буду додавати до сметанки. Так, гарненько, гарненько перемішати. І тепер буду швиденько все складати. Беру печиво. І трошки залю. А тепер буду брати рукою, напевно, отак руками буду розкидати це желе червоне. Такий колір. Зелений. І знову желе. Печиво знову розкину. Я взяла ще трошки печива цього шоколадного, трошки додам більше. І тепер знову так. А зараз швиденько ще зверху трошечки і ще червоне. Ось. Помістився мій тортик в одну посудину, як бачите. Отак. Якось так. Він вже імився вже. І поставлю в холодильник, коли застинеть, покажу вам, який получився. І як буде нарізатися. Пройшло 5 годин і покажу вам, як гарненько торт желейний застив. Бачите, зараз вийму з посудини, зніму плівочку і покажу вам вже, який він в розрізі.
А зараз покажу, який получився. Я трошки приукрасила тими шоколадними цукерками, які я мала, і казала, що для прикраси. Ну, хотіла тільки тортик приукрасити, а приукрасила і тарілочку. Трошки попадало шоколад туди. Ну що, буду різати і покажу вам, який він всередині і як нарізається. О, візьму тарілочку, зразу поставлю. О, так гарно нарізається. Ось такий він всередині, покажу вам. Дивіться. Такий. І отут покажу. Бачите, отакий. Зараз наріжу, покажу далі, як нарізається. Ну, це кожен вже як бажає, так нарізає. А я отак зараз, отакими кусочками. Ось такі гарні кусочки нарізаються гарно. Такі. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала такий торт желейний, приготуйте і ви. Це просто, швидко і смачно. І дуже гарно виглядає на святковому столі. І всім дуже гарно дякую за ваші лайки, підписки, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І гарно вам дуже дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові, щасливі і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!